Всім привіт! Частина друга. Е, вже розібраний мотоцикл від пластику, тобто маю на увазі. Я зараз готую до зливу з масла. Я поставив, ну, тут типу кімната холодна. Десь градусів, мабуть, ну, <clears throat> максимум градус два тепла, максимум. В кімнаті без е, цих нагріваючих елементів. Тобто при такій температурі масло це е, п'ятнадцять на шістдесят густиною. Воно є дуже густе, тобто п'ятнадцятка воно при таких температурах дуже густе. Е, коли мотор не, не нагрітий, а от на холодну. Тому його треба підігріти, але не запуском двигуна. Тому що коли я запущу двигун, його прогрію до повної робочої температури, припустимо дев'яносто градусів, це добре буде для того, аби зливати масло. Так. Но тільки коли ви хочете замінити масло. Ну тут річ йде про друге, про заміну масла плюс повністю очистка від старого масла і зняттям піддона е, і вимиванням того фусу від, ну, бруду, грубо кажучи, вже брудного масла. Тому такий варіант нам не підійде, просто розігріти мотори і тому подібне. Потрібно е, нагріти піддон отакими підручними інструментами, як е, кулер, е, тобто який, пристрій, який нагріває температуру в кімнаті, ну і фен. Включаємо просто на низькі обороти, щоб була циркуляція повітря, і на саму вищу температуру. Підкладаємо е, під піддон чи на піддон напрямляємо напрямки воздуху ось тут. Е, дує на піддон, оце є піддон, далі паук біля піддона, тут також піддон, ось. І воно дує там. Я також вже мацав ось ці вихлопні патрубки, тобто е, паук, то він, чесно кажучи, гарячий. То, ну, такий досить добре теплий. Це вже хороша ознака. Значить, нормально нагрівається, тобто піддон нагрівається. Хоча б до температури тридцять градусів, це реально нагріти. Можна і сорок нагріти от такими приладами. Просто треба чекати хоча б, ну, з годину часу. Ми нагріваємо, масло там тепленьке вже, мотор повністю, ну, та він знизу теплий реально, там де масло зібралося. Тоді відкручуємо гайку і зливаємо вже масло, вже масло не таке буде густе і легше піде. Вот. Такий нюанс. Ну, після чого е, я планую вже зливати е, типу антифриз, але в бутилочки. Його не потрібно роз, е, ну, тобто, е, розігрівати, в цьому потреби немає.
Е, також, тому що е, він рідкий, як вода, навіть можна сказати, ще рідший. Тобто він нормально так стече, це є незамерзаюча е, рідина. От, що ми будемо зливати, це ось така каструля, я її дуже добре вимив. От, е, типу, вимита каструля гарно, все. Сюди вони спускали масло і з неї вже заляємо якусь бутилочку. Так, переробка така буде добре щось змастити на майбутнє, тому що в мотор заляти хороше масло. І навіть якщо воно перероблене, ну воно там не наїздило весь срок, воно навіть ну, три тисячі кілометрів більше воно не наїздило. Тобто, що воно нормальніше має в якості і можна його використовувати в якихось таких речах, як змазування болтиків і ще щось. Така хороша добротна переробка. Вот. Ну і що, зараз чекаємо, поки воно нагріється, і будемо зливати. Так, ми ж трохи нагріли. Но більше то не нагріється сто процентів, десь годину часу. Відбувався у нас нагрів. Так. Ну, може так відкручу. Так, секунду. Кладемо камеру сюди. Так. Ще немаловажний елемент. Це вже можна забрати. Так. Не знаю, чи відкручу. М-м. Дуже сильно зажато. Окей, щас. Пускаємо воздух. От наша серединочка.
Тобто масло видно, що стекло дуже добре. Видно, що стекло чудово. Це кладемо сюди, щоб не забути. Все, воздух, значить, є. Ой. Так, дивимося, чи все буде у нас видно. Походу має бути видно. Тряпка поряд. Так. Є. Так, пошла юшка. Можна присвітити якого кольору. Є. Конечно, також що сказати. Ну, масло, чесно кажучи, масло навіть нагрі... ну, тепленьке, прикиньте. Тобто піддон нагрівся. Масло тепленьке. Масло нормальне. Ну, на відчуття масло норма. Тобто є якась липкість. Відпрацювало воно. Тепла миска, тепле масло. Тобто бачите, що масло за кольором, ну, чорне, бо тому що як, як не як відпрацювало десь три тисячі кілометрів. Може більше, точно вам не скажу. От. Але все ж таки воно не є якась така, як фус, знаєте, як сажа така, бля. Не є. То я знаю, якщо бачите по цій пленочці, яка вже, ну, маленький такий, типу, тече вже так чуть-чуть, то він прозорий. Тобто це ознака того, що масло чисте більш-менш в порівнянні тому, що на ньому воно проїздило.
Ну і все, і тако лишаємо його до завтра. Вміст десь воно буде стікало помалу. Точніше не до завтра, а на декілька годин. Ще дивимося на от як капає. Сюди воно робиться кратер. Тобто це теж ознака того, що масло має ще свої всі е, хороші позитивні смазуючі властивості, що кратер робиться, значить воно таку має густину. Нормально. А так чорне масло, коротше. А така фігня. Далі ми що? Потім е, я типа буду масло проціджу в бутилку, я буду слідкувати, чи немає е, тобто якогось металічних часточок, там фузу, всякого металічного пилу. Якщо я замічу якісь вже мідні, знаєте, там часточки, значить це вже погана е, ознака. Якщо не буде таких часточок, значить все ще більш-менш нормально. Тут е, Shell полусинтетика п'ятнадцять на п'ятдесят. Заляте було, но куплене в Європі і так далі. Тепер я буду заливати хороше масло, повністю синтетичне і так далі. Ну все. Хай собі стікає. Тепер можна ще бутилочки взяти. Бутилочки взяти і зляти звідси антифриз. О, антифриз. Так, руки чисті. Антифриз. Ну, чесно кажучи, він так щось ніби і густий, але все одно червоного кольору, певно, G, G дванадцять тих новіших антифризів. Тому що вже червоного кольору то йдуть G дванадцять. G одинадцять там зелений колір, синій. О, ну, фішка в чому? Пише, що треба заливати G одинадцять, тобто зелений колір. Але, але е, ці типу антифризи, вони старі, вони добре захищають всю систему, але водночас і там є шлако, типу шлак вони такі утворюють, потім той шлак з часом облітає, і він може забивати систему, типу, е, там помпу через то. Ну як, от дивіться, часточки, тобто там, де велика швидкість, да, от, типу циркуляції рідини в системі охолоджуючій. І коли ті часточки, так як якийсь накип відлітає, він такий твердий, типу, ті часточки, тому що якісь то від окислення металу, ну не знаю, що то таке, бруд. І він з великою швидкістю починає рухатися по системі, це виходить так як абразив. Тобто так як піскоструй, всередині він все з великою швидкістю починає руйнувати всередині е, всю цю типу, систему. Вот, зсередини її руйнує, тому що великі часточки, маленькі часточки з великою швидкістю вдаряються в металічні частини е, системи, е, гідравлічної системи. Ну і все, коротше. Тобто приходить це з часом е, до біди. Через то, типу, джі дванадцять він кращий для того, що система чистіша, ліпше передає тепло, ну, віддає тепло, охолоджується краще, но зато воно тільки працює тоді, коли вже проблема в системі є якась корозія, тоді джі дванадцять вступає в силу. До того він ніфіга там не захищає. джі тринадцять він е, добрий тим, що він змішаний з джі одинадцять, джі дванадцять, тобто вже універсальний, він вже захищає зразу, сильно не робить ось ці типу накип, сильний не робить. Ну і е, типу, добре віддає тепло, тепло і там так і все далі. От, тобто джі тринадцять це універсальна і всім рекомендована рідина для охолодження. Така фігня, ну що, подивимося, чи ще щось капає. Ще щось трошки капає, хай покапає. І цей. І буду заливати я, коли в, в бутилку якусь це все масло, там на дні цієї тари воно буде видно, типу, всі той там всяке гаманця. Якщо буде чиста тара, це буде супер. Звісно, я дуже файно через це і вимив, типу, миску, для того, аби потім бачити все. Така фігня. Все.